Їду дивитися будинок в місто Ружин Бердичевського району Житомирської області. Від Києва 150 кілометрів. До Білої Церкви по Одеській трасі дорога гарна. А далі їхати по дорозі Р-32 Кременець-Ржичів через Сквиру. По відгуках знайомих водіїв вона жахлива завжди. Питання, де почнуться жахіття, зразу за Білою Церквою чи вже за Сквирою. Це як повезе. Цього разу ями почалися за Сквирою, тож доїхала я відносно швидко. Будинок знаходиться на вулиці паралельній Р-32. Дивно, але навігатор не знаходить адресу у Ружині, хоч Ружин вважається містом. Вулиця широка, рівна, відсипана. Від вулиці новий залізний паркан з металопрофілю. Заїзд до гаража з вулиці. Та є заїзд у двір через металеві ворота та захід через металеву хвіртку. Сусіди живуть зі всіх боків і до них близько. Перед парканом з вулиці гарні кущі бузку. Будинок в глибині двору. Перед ним за дерев'яним парканом присадок з квітами з одного боку та садок з деревами з іншого. Багато квітів, гарні троянди, кампсіси, бузок, величезний кущ калини. У садку колодязь, в ньому насос, і звідти вода заведена в будинок. Власниця каже, що води вистачає, але ж це колодязь, тому, мабуть, треба перевірити кількість води перед купівлею. Вигрібна яма біля паркану, так, щоб було зручно її викачувати з вулиці. За будинком ліворуч літня кухня з сараєм для худоби. В літній кухні українська піч з котлом для води. Далі дерев'яний курник з огорожею, за ним вуличний туалет.
Перед ним накрита шифером жомова яма. Господарі колись тримали худобу. Прямо через металеві ворота виїзд до городу. Город рівний, великий, чорнозем, постійно обробляється. Ліворуч ще садок з молодими деревами. Вся ділянка 30 соток. Тобто живеш у місті, а город маєш як в селі. Город виходить на посадку, за нею поля. Праворуч мурований погріб. За ним дров'яний сарай. В погріб взимку потрапити складно. Це вже не перші двері в погріб, які мені не вдалося відкрити. Простіше повірити на слово, що там все добре. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Стан стін непоганий, крім, може, оцієї тріщини і оцієї. Ми ж розуміємо, що це облицювання, тож великої проблеми я не бачу. Та перед купівлею варто проконсультуватися зі спеціалістом. Дах шиферний. Власники кажуть, що шифер замінили нещодавно. Фронтони зашиті пластиком. Цоколь низенький, десь сантиметрів 30. Та й сам будинок невисокий. Відмостка навкруги будинку в гарному стані. Видно, що її нещодавно поновлювали. Піднятися на горище можна по драбині з дальнього торця будинку. В веранді, в кухні та ванній кімнаті пластикові вікна. В кімнатах дерев'яні, але гарної якості. Власники просто не люблять пластикові вікна і не ставили їх у кімнатах принципово. Може, воно й правильно. Вхід до будинку з двох боків через веранду. З вулиці металеві двері, з двору дерев'яні. Обидві в гарному стані. В веранді великі пластикові вікна. Стіни та стеля зашиті пластиком, на підлозі лінолеум. Вхід в будинок з веранди через пластикові двері. Будинок просторий, 70 метрів квадратних. З веранди ліворуч двері до кімнати з котлом. З неї вихід до кухні, а з кухні до ванної кімнати. Прямо вхід до кімнати з дров'яним котлом. Праворуч дві житлових прохідних кімнати. Біля дверей стоїть газовий котел. Поруч газовий лічильник. По будинку розведене газове водяне опалення. Батарей багато. Якщо затопити, в будинку буде дуже тепло.
Дерев'яні двері ведуть до кухні. Тут газова плита з витяжкою і мийка. На стінах шпалери. Підлога з плитки, стеля з гіпсокартону. З кухні через дерев'яні двері потрапляємо до ванної кімнати. Вона велика, з вікном. Опалюється приміщення газовим конвектором. Тут рукомийник, душова кабіна та вихід для унітаза. Унітаз господарі зняли. На стінах шпалери, на підлозі плитка, стеля з гіпсокартону. І їй не завадить косметичний ремонт. Праворуч від входу дві прохідні кімнати. В них якісні дерев'яні вікна, на стінах свіжі шпалери і дуже гарна, вкрита лаком дерев'яна підлога. Таку шикарну підлогу, скільки оглядаю будинки, бачу вперше. Під вікнами батареї водяного опалення. Межкімнатна груба обкладена плиткою, гріє обидві кімнати. Тут звичайна стеля на балках. Не дуже висока, на жаль. Та балки ніби міцні і ніде не просіли.
В дальній кімнаті піч, в яку вбудований котел. Водяне опалення може працювати і на дровах. Піч обкладена плиткою, на ній можна готувати. В цій кімнаті теж свіжі шпалери, стеля з гіпсокартону, підлога дерев'яна. Будинок справді в гарному стані. Можна переклеїти шпалери або лишити все як є, вони скрізь свіжі. Десь щось підновити та підкрасити. А можна просто заїхати і жити. Добре, що весь мотлох вивезений, а будинок прибраний. Ціна 11 тисяч доларів з торгом. Все приватизовано. Посилання на OLX в описі. Мені ця пропозиція сподобалась. В будинку газ, водяне опалення, на газу та альтернативно на дровах, вода, всі зручності, якісні вікна, і ті, що металопластикові, і ті, що дерев'яні. Прекрасна підлога, відносно свіжий ремонт. Великий двір і великий город. І для багатьох буде важливо, що будинок знаходиться в місті, де є вся необхідна інфраструктура: лікарня, ЦНАП, можливість вибрати між кількома школами, ринок, магазини тощо. В Ружині зараз живе десь 4300 людей. Свою історію він рахує з літописних часів. Його попередника, що стояв на цьому місці, спалили монголи. В місті зберіглося кілька історичних пам'яток. Найвідоміша – костел тіла і крові Ісуса. Ходять маршрутки до Бердичева, Києва та Житомира. До Бердичева 40 кілометрів, до Сквири 33, до Білої Церкви 72. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.